Зараз ви дізнаєтесь, коли озимий часник садити, чому потрібно грядку саме до посадки готувати, які відстані між зубчиками і між рядками залишати, як посадковий матеріал підготувати і що в боріздки при посадці закладати. Розминаємо свій пальчик, натискаємо підписатись, дзвіночок і вподобайчик. Допомагаємо розвивати корисний україномовний каналчик. Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності і, як завжди, без зайвої води. Починаємо! Часник дуже вимогливий до ґрунту. Земля під ним має бути родючою, поживною, некислою і пухкою. Взагалі, цибулинні культури погано розвивають коріння своє у важких ґрунтах, а саме через коріневу систему до рослини надходять елементи живлення. Тому важкий ґрунт призводить до погано розвиненої кореневої системи, і це, в свою чергу, призводить до низького урожаю часнику. Починаємо з поліпшення структури ґрунту. Якщо у вас земля дуже важка, то на кожен метр квадратний додаємо відро піску і відро некислого торфу. У мене тут грядочка, в яку неодноразово вносились розпушувачі, тому я буду додавати небагато, пів відра пісочку і пів відра торфу. Особливу увагу слід також звернути на кислотність. Кислотність перешкоджає рослині засвоювати елементи живлення. Щоб розкислити грядку, на кожен метр квадратний додаємо по стакану крейди. Потім ділянку потрібно підживити і внести добрива. На кожен метр квадратний вносимо відро компосту або перегною, тридцять грам суперфосфату і два стакани попелу. І залишилося перекопати на штик лопати. Знезараження дозволить запобігти багатьом захворюванням. Проливати грядочку буду оздоровлювачем ґрунту Organic Balance. Як завжди, всі пропорції вказані виробником на пляшечці. А щоб корисні бактерії добряче попрацювали і за той час земля осіла і ущільнилася, накриваємо грядку картоном або агроволокном і залишаємо в спокої на два тижні. Наш ґрунт вже всівся, а це означає, що можемо рухатись далі. Усі маніпуляції проводимо безпосередньо перед самою посадкою. Розбираємо голівки на зубки. Тут я вже частину розібрала. Вибираємо найбільші зубчики і дезінфікуємо в соляному розчині. Слідкуємо, щоб оце денце повністю відстало, бо воно може заважати проростати. Починаємо готувати соляний розчин. На кожен літр води дві столових ложки солі розчиняємо і заливаємо наші зубці.
Поки наш посадковий матеріал дезінфікується, знімаємо агроволокно і приступаємо до нарізання боріздочок. Наші боріздки нарізані, заглибляти потрібно на дві-три висоти. Відстань між боріздками двадцять п'ять сантиметрів. Відстань між зубцями в нас буде п'ятнадцять сантиметрів. І так, найголовніше питання, коли ж таки правильно починати садити озимий часник? У кожному регіоні свої терміни. Ми орієнтуємося по погодних умовах. Закінчити посадку часнику потрібно за тридцять днів до настання стабільного, е, холоду, тому що за цей час часник має встигнути укорінитися, але він не має встигнути випустити оцю зелену стрілочку. Так як ми готували грядку під часник і вже внесли всі необхідні добрива, то додатково в боріздки ми нічого вносити не будемо. Лише шар піску товщиною два-три сантиметри, щоб зубці не гнили. До речі, якщо зубчики у вас невеликі, то між зубчиками можна робити відстань десять сантиметрів, а між рядочками двадцять сантиметрів. Загортаємо і якщо у вас дуже холодні зими, мульчуємо. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в нових серіях, мої часникові зайки. Па-па-па-па! Па!